Вчорашнього вечора у місті відбувся блекаут, який призвів до збоїв та зупинки роботи частини громадського транспорту. На лінії залишалось понад сорок трамваїв та майже шістдесят тролейбусів. Усі тролейбуси протягом цієї ночі вони були відбуксовані до депо. Трамваї, на жаль, залишилися ще на лінії, але вони були відбуксовані з перехресть та місць, де вони можуть заважати іншому транспорту. Зранку сьогодні електротранспорт у нас зупинив свою роботу, тобто на тягових підстанціях у нас відсутня напруга, тому весь електротранспорт він працювати не може. На жаль, зупинився метрополітен. Вчора ввечері у нас була частина людей заблокована в тунелях метрополітену та евакуйовувалася за допомогою наших працівників метрополітену. Зранку посилені усі маршрути автобусні, які дублюють наші маршрути електротранспорту. На лінію виведено понад сімдесят автобусів додатково, тобто не п'ятсот десять, а майже п'ятсот вісімдесят автобусів працює. Ми спостерігаємо зниження пасажиропотоку, тобто того транспорту, який зараз у нас працює, його достатньо, тому що частина людей вона залишилася вдома або на віддалені роботи, або на вимушені вихідні йшла. Також зупинене все навчання, всі секції, тому пасажиропотік сьогодні у нас впав.
Скажіть, будь ласка, чи е, коли можна говорити про відновлення, скажімо так, живлення цих станцій ліній?
На жаль, у нас не дають нам прогнози наші енергетики, вони підключають частково деякі з наших тягових підстанцій для того, щоб ми могли посунути наші трамваї, їх важко буксувати іншою технікою, тобто в деяких ділянках їх можна буксувати виключно, коли вмикаються тягові підстанції, наприклад, на підйомах або спусках. Але коли відновиться повністю робота, нам не кажуть. Єдине, що наш метрополітен відновить свою роботу не одразу після того, як появиться електрозабезпечення на лінії метрополітену, а, а згодом. Скоріше за все, це відбудеться завтра.